Вітаю, шановні на каналі. Сьогодні у нас буде чудове гоління. У нас буде дві мега класні бритви, два дрозди або дрозда. Це Дрізд Лайт. Ось прошу звернути увагу, це колір сатин. Дуже класна бритва. Це дрізд звичайний. І ми зробимо порівняння, порівняння цих двох бритв. Леза я поставив свіженькі, всім знайомі леза, фезер, досить таки гострі, класні леза. Однією бритвою я буду голити праву сторону, другою бритвою ліву сторону обличчя. Помазочок сімох, кабанчик, це п'ятий, дуже класний, якраз для обличчя. Піну я збиваю якраз на обличчі, мило Ворисінко, Опунтія, досить таки цікавий аромат. Зараз зроблю його набір і будемо на обличчі робити піну. Лосьйон також Ворисінко ще є. Наберу мило в помазочок, візьму трошки водички. Хочеться трошки розказати ще про саму бритву від компанії Blackland. Компанії у дві тисячі двадцять п'ятому році буде десять років. Ну і якраз самій бритві дрізд або чорний дрізд теж буде десять років. Це вона випускається з дві тисячі п'ятнадцятого року. Можна подивитись, помазок залип повністю. М? Клас. Трошки змочу обличчя. І так, помазочок залип, набрав я в нього мило. Потрошку будемо додавати водички.
Тобто, уявіть собі, за десять років чорний дрізд став легендою. Трошки ще водички добрав. Але ця бритва, вона показалась багатьом досить таки агресивною. Ну, я б сказав би, що вона ефективна, ну, комусь вона здалася і агресивною. Є ще більш ефективна версія цієї голови, відкрита голова, це закрита голова, є відкрита. На каналі, до речі, є відео з цією бритвою. Відкрита голова, дрізд. Добавлю водички трошки. Коли набираєш добряче піни в помазок, щоб він аж залип, то і виходить все дуже класно на обличчі. Така плотна, густа піна. Ну і виходить так, що у дві тисячі двадцять другому році, в кінці, в грудні місяці, компанія Blackland випустила лайтову версію. Як на мене, це рівень десь вісімдесят дев'ятий. Якщо звичайний дрізд – це рівень, ну, умовно, дуже умовно, рівень сорок перший, то лайтова версія – це рівень нуль вісімдесят дев'ять. Так, ну що, пішли тоді. Значить, цю сторону праву я голю лайтом, а ліву звичайним дроздом. Поїхав. Співає. Знімає на ура просто. Видно щетинку з помазочка. Потрошки лізе.
Ну, видно, як зняло. Зараз піде в хід наступна бритва. Так, ліва сторона. Дрізд звичайний. Поїхали. О. Тут і лезо краще відчувається, і відчувається саме виліт леза. І відчувається, як він прям цю трьохдневну щетину знімає. Ну, так, звичайним дроздом справа йде набагато швидше і краще. Ну, зараз ще раз нанесемо піну і пройдемо другий прохід. Ну і коли Шейну почали жалітися на агресію бритви, в кінці двадцять другого року вийшла версія Light. І, до речі, Шейн не прогадав, він попав в свою цільову аудиторію. Чому? Тому що є багато любителів ер вісімдесят дев'ять та їй подібні. Ну, можна сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж, дуже умовно. Половині подобається рівень вісімдесят дев'ятої, половині користувачів рівень сорок першої. Шейн попав в дві ці категорії.
І я думаю, що лайтова версія теж багатьом кому подобається. Але їй ще тільки два роки. Голить класно, комфортно, м'ягенько, але мені трошки не достає ефективності. Так. Ну що, переходимо на іншу сторону. Звичайний дрізд проти росту. Дуже мені подобається. Співає, наче рока. Відчуваю, що тут не доголив лайтом. Так, ну що можна сказати після двох проходів? Тут потрібно чуть-чуть добрити після дрозда. Ну, після лайту, звичайно, тут ще потрібно поголити. Ну і на камеру складніше голитись, не так видно добре в зеркало, трохи заважає камера. Ну, зараз ще один прохід зроблю. Так, помазочок трошки просить водички.
Ми йому її дамо. Варисіна – це одне з небагатьох мил, яке в мене залишилось, яке мені до вподоби. Взагалі позалишались тільки тверді, тверді мила. Ну, є ще декілька кремів, але вони просто лежать. Я ото такий, щоб в мене взагалі була б одна бритва, одне лезо, одне мило. Так. Значить, Шейн випустив цю бритву в двадцять третьому році, Light, і вона в цілому пішла, пішла в народ. Дуже тендітна, але при цьому ефективна. Така на кожен день саме раз. Трохи якось лячно тут брити. Є. Піна сідає трохи, але кість, кість є. Так, поїхали. Ну, дрізд для мене є дрізд.
Ну от я трогаю. Тут ця сторона ліва більш якісно поголена, ну тобто такий Д Ф С. Тут трохи гірше. Я б тут би поголив би дроздом, прийшов би ще один раз. Ну, я залишу так, як є, я подивлюсь, як воно завтра буде відростати. В цілому поголився без коцок, все нормально, все ціло. Зараз обмию обличчя, можна буде роздивитись більш детально. Так, можна подивитись. Кути губ цілі, ніде нічого не порізав. Тобто гоління, можна сказати, комфортне і безпечне. Реально безпечне. Значить, так, на помацьки Дроздом Лайт я все-таки трохи не доголив. Ну, тобто, щоб мені саме цією гарнюнією, сатиновою гарнюнією поголитись, ну, мені потрібно приділити цьому більшу увагу, бути близько біля зеркала, можливо, зробити чотири проходи, ну, тобто три проходи і там, ну, якісь добривочки. Якщо я так само уважно буду голитись дроздом, то мені достатньо, по суті, два проходи і легкі добривки. Результат буде, ну, скажімо, однаковий Д Ф С. Якщо я захочу Б Б С, то, ну, це тільки дроздом і, ну, мабуть, чотири проходи мені потрібно буде вибриватися, але я такого не люблю. Там десь під шкіру щетина залазить, її потрібно вибривати, і, ну, це досить таки дискомфортно. Ну, при тому, що проходить десь півгодинки і щетина сама вона ховається. Начебто поголився в Д Ф С, через півгодинки в тебе, ну, нормальне свіженьке обличчя, нема ніде ніяких ні штурпачків, нічого. Все в цілому класно. Так, по результату. Я реально, я би сказав би, що Дрізд Light – це рівень вісімдесят дев'ятої. Тобто той, хто голиться вісімдесят дев'ятою, хоче якусь класну, реально класну бритву, щоб вона була така брутальна, при цьому естетично гармонійна. Будь ласочка, беріть собі з нержавіючої сталі Дрозда Light, залетить цей дрізд вам просто на ура. Будете голитись, будете радіти життю. Знову ж, кому е, потрібна більш ефективна бритва, це дрізд. Дрізд. Якщо ви хочете ще більшої ефективності, то відкрита голова. Дрізд, відкрита голова, е, він там десь на одиничку, здається, більш ефективний. Але коли я голився ним перший раз, я думав, я зріжу шкіру. Ну, а такі були враження, я так був наляканий, мене там, мені розповідали, наскільки воно все там вау, <laughs> просто страшне. Але вже другого, третього разу я, ну, досить таки нормально голився. Це відкритою плитою. Цей дрізд, він взагалі класний, суперовий, ну, ефективний, на кожен день можна, ну, знову ж береш інше лезо, все трошки по-іншому. Помазочок дуже мені подобається для обличчя, класний, а, лізе ворс. Але я думаю, що лізе він саме тому, що його взяли, потримали в холодильнику. Можливо, трошки неправильно. Ну, це мої думки, я не знаю. Я не готовий казати, що так воно саме і є. Але е, лізе. Ну, я думаю, що може він скоро все-таки закінчить лізти. Так, Варисінко. Ну, тобто сьогодні, сьогодні от е, десь близько трьох, близько трьох ворсинок, чотирьох помазочок загубив. Так, ну да, лайтом мені потрібно було би прийти ще. Угу. Ще дуже уважний один прохід. Ну, тут Д Ф С немає. За три, три проходи. Треба велике зеркало, треба світло нормальне, класне. І тоді я зміг би в три проходи зробити Д Ф С. Так мені важкувато. Ну, а в цілому маємо те, що маємо. Можна поголитись на кожен день. Це супер класна бритва навіть для мене була.
Що, дорогенькі, дякую за перегляд, ставте лайки. Хто ще не підписався, друзі, підписуйтесь, бо будуть вилітати новенькі відео. Є, є в мене що показати, є що розповісти. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Всім пока!